Вітаю, друзі! Інколи, граючи в ігри, я задаю собі питання, навіщо мені використовувати весь доступний арсенал навичок і вмінь, якщо достатньо лише пари найефективніших, з якими гра і так чудово проходиться? Або ж чому герой в катсценах і герой в геймплеї – це чи не два різних персонажі? Чи ще краще, з якої причини з плином часу геймплей стає все більш репетитивним? А потім я запускаю іншу гру, в якій чомусь немає цих проблем, і дивуюсь, наскільки ж вона крута. Звісно, цей опис дуже узагальнений, але по ходу відео я спробую зробити його більш конкретним та розібратися з тим, як влаштований окремий вид ігор, які іноді прийнято називати стильними, і чим вони відрізняються від інших творінь ігрової індустрії та як функціонують. А тому час поговорити про те, як працює стиль.
Come on, Barbie. Let's go party.
Перед тим, як взагалі щось говорити про стиль, треба дати йому визначення. Тут я звернуся до такого поняття з англійської ігрової термінології, як Character Action Game. Воно не є описом якогось конкретного жанру, а натомість показує, що в грі, який би вона не мала геймплей, починаючи з ритм шутера і закінчуючи слешером, в центрі знаходиться саме конкретний персонаж, за діями якого не тільки приємно та цікаво спостерігати, а й з яким гравцеві хочеться себе асоціювати. І це досить важливий момент, адже доволі довго в ігровій індустрії користувалися принципом створення персонажів, згідно якого гравцям легше асоціювати себе з мовчазними героями.
I've developed feelings for you. Very strong feelings.
What? You know, I noticed a chemistry between you as well.
Однак насправді це не зовсім так. І якщо подивитись топи найпопулярніших ігрових персонажів, то там знайдеться чимало тих, хто точно за словом до кишені не поліз. Втім, в стильних іграх головний герой чи героїня має не просто щось говорити, але й робити це максимально пафосно та круто, таким чином привертаючи до себе всю увагу та підкоряючи гравців своєю харизмою. Загалом, зважаючи на такий підхід, немає нічого дивного в тому, що більшість стильних ігор походить з Японії, адже якщо хтось і знає, як робити максимально пафосних персонажів, то це японці. І, звісно ж, під стать крутому протагоністу мають бути не менш круті антагоністи, які виступатимуть в ролі складних, але захоплюючих босів і завоюють не менше уваги, ніж сам головний герой.
Власне, тому зараз всі так добре знають Вергілія чи сенатора Армстронга, які навіть за свої короткі появи підкупають своєю харизмою. Не знаю, як з харизмою у мене, але якщо ви не підписалися на мій канал, то вкрай рекомендую це зробити. Також я завжди радий поговорити про стильні ігри, і не тільки, в своєму Steam, Твіттері, Телеграмі і на таких українських платформах, як Куток і Друкарня. Ну а якщо ви хочете, щоб я говорив і на інші теми, та бажаєте підтримати мене фінансово, то завжди можете підписатися на Donatello і Buy me a coffee, або ж разово задонатити. Використовуйте для цього QR-коди, які бачите на екрані, або ж посилання в описі. Цього разу я хочу подякувати двом людям, які підписалися на мене на обох згаданих платформах. Це Дмитро Чостарович і Дмитро, які обоє оформили підписку рівня «Мисливець на демонів», за що я їм вельми вдячний. Ну а ми продовжуємо. Все вище згадане стосується лише персонажа, навколо якого і закручена гра. А що там із самою грою? Тут все доволі просто. Треба дати гравцю максимум інструментів для того, щоб в геймплеї він не відставав по крутості від протагоніста в катсценах і хотів повторити побачене. І так, катсцени з якісною постановкою, якщо і не обов'язковий елемент, то один із критично важливих, бо в подібних іграх вони нерідко показують, що може робити персонаж, та задають планку для гравця, який відчуває приємний прилив ендорфіну в той момент, коли його ігровий стиль починає відповідати персонажу, для чого розробники нерідко роблять так, щоб геймплей конкретного героя дійсно був йому під стать. А тому Данте носиться по всій арені, розмахуючи купою видів зброї, в той час як Вергілій лише неквапливо ходить, за необхідності телепортується одразу до ворога та наносить фіксовану кількість чітких і стриманих ударів. Ну а щоб гравець на манір інших ігор не використовував виключно найпотужніші прийоми та предмети зі свого арсеналу, розробники роблять так, щоб кожен подібний прийом чи аксесуар мав якусь негативну сторону, яка б компенсувала його потужність. Ракетниці та снайперська гвинтівка мають низьку швидкість атаки. Для використання Showdown Nero, Real Impact чи Red Hot Night Dante герої мають стояти поряд з ворогом та витратити трохи часу для зарядки атак, а у випадку з останньою ще й витратити чимало ігрової валюти. Найпотужніші прийоми Вергілія вимагають заповненої шкали концентрації. Браслет кульмінації в Bayonetta не дозволяє зберігати прогрес. Котяча спецатака Чая не тільки витрачає чимало енергії, але й потребує, щоб герой стояв прямо впритул до ворога. Джин має обмежену кількість зарядів для використання своєї божественної руки і так далі. При цьому іноді в іграх є способи обходити деякі з цих обмежень, але, як правило, вони з'являються не раніше нової гри плюс.
Разом з цим гравцеві пропонується повна креативна свобода, в рамках якої нерідко він має сам з'ясовувати, які в грі діють закони. Hi-Fi Rush вчить вас парирувати атаки ворогів і лазери дронів. Але що станеться, якщо ви спробуєте спарирувати, скажімо, кулю з лави? Трохи експериментів, і ось ви вже знаєте, що майже все в грі можна парирувати, і ваш підхід помітно змінюється. Це ж стосується всіх можливих комбінацій зброї Bayonetta чи арсеналу Данте, де потенціал бойової системи майже безмежний, підтвердженням чому виступають комбо-мед відео, автори яких роблять щось нереальне з іграми. Власне, глибина бойової системи – це один із ключових елементів стильних ігор, адже за рахунок неї дані творіння і мають таку високу реіграбельність та практично нескінчений потенціал для самовдосконалення. Однак давайте перейдемо до наріжного каменю стильних ігор, власне, шкали стилю. Якщо забути про крутість персонажа і можливі нагороди, які ви отримаєте потім, то це є основна для вас грати різноманітно.
Motivation.
Шкала стилю може бути втілена абсолютно по-різному. В Devil May Cry це буквально шкала з літерами від D до S та словами, що їм відповідають, яка заповнюється по мірі того, як ви атакуєте ворогів, не повторюючи свої комбінації, та, що важливо, не отримуючи шкоди, бо герої DMC занадто круті для того, щоб якийсь демон зміг їх зачепити. В Bayonetta немає загального показника стилю, натомість вам пропонують справжній урок математики і демонструють, скільки очків стилю приносить кожна ваша дія та що на ці очки впливає, завдяки чому ви можете в реальному часі бачити успішність в тому, щоб бути стильним, та можете легко коригувати хід бою. Перезапуск DMC об'єднує дві вищезгадані системи оцінювання та пропонує як загальний показник, так і оцінку успішності окремих прийомів. В той час як Hi-Fi Rush наслідує DMC, але не карає вас за отримання шкоди миттєвим зниженням стилю на пару літер, а натомість накладає свого роду дебаф під назвою, котрий на протязі короткого часу зменшує кількість отримуваних очків. Досить креативною є система, запроваджена в God Hand, нині забутому бітемапі, який в свій час зазнав маркетингового і фінансового провалу, але й досі залишається неймовірною грою. Там шкала стилю є не тільки показником вашої ефективності і крутості, але й одночасно з цим являється динамічною системою складності, і підняття рангу дарує вам більш щедрі нагороди за ворогів, але в той же час останні стають помітно агресивнішими і небезпечнішими, а отримання шкоди знижує ранг і як результат складність гри, разом з тим зменшуючи і можливі нагороди. Зі шкалою стилю і оцінками, заробленими за окремі битви, пов'язаний ваш рейтинг, отримуваний за місії, що також має різне ранжування в різних іграх, але, як правило, зводиться до середнього арифметичного оцінок всіх битв та зустрічається навіть в тих іграх, де немає явно вираженої шкали стилю. Але з подібним оцінюванням частенько бувають проблеми, Адже в Devil May Cry 4 для отримання хорошого рангу вам треба знати місце розташування всіх прихованих червоних сфер та зібрати бодай 85% з них, в той час як Devil May Cry 5 не карає за пропущення деяких битв, з яких можна просто втекти, що в рамках слешера виглядає як мінімум дивно. На противагу цьому в Bayonetta для отримання гарного рангу необхідно проходити навіть місцеві секретні місії та необов'язкові битви, а Hi-Fi Rush ставить чи не на перше місце необхідність потрапляти своїми атаками в біт музиці, тоді як завдяки системі чіпів можна взагалі не перейматися через різноманіття комбінацій і спамити лише парою комбо, все одно отримуючи S-ранг. Невід'ємною частиною стильних ігор є також і прогресія, завдяки якій гравець на протязі всієї гри отримує нову зброю, здібності, предмети тому подібне. А ресурси розподілені таким чином, щоб їх не вистачило на повну прокачку в рамках одного проходження, треба було йти на наступне, для якого гра вже послужливо пропонує змінені рівні складності, як то Dante Must Die в DMC, Infinite Non-Stop Climax в Bayonetta, Rhythm Master в Hi-Fi Rush чи Revengeance у власне Metal Gear Rising Revengeance. Нерідко це доповнюється тим, що за проходження гри на таких рівнях складності гравець отримує суттєві нагороди як косметичного, так і геймплейного характеру, що є додатковою стимуляцією докупи зі зміненим ігровим досвідом, що дозволяє наново відкрити для себе гру. Частенько окремим стимулом є і те, що ваша ефективність в бою і, відповідно, ранг прямо впливає на те, скільки ігрової валюти чи винагород ви заробляєте. І таким чином, якщо ви граєте стильно, то зможете помітно швидше відкривати нові прийоми та покращувати персонажа. І, звісно ж, більшість стильних ігор, хоча б трохи, але складніші за інших представників відповідних жанрів, та карають за використання предметів чи постійні смерті. Адже, от так несподіванка, немає нічого крутого в тому, щоб прямо посеред бою напхати повний рот льодяників чи давитися зеленими зірками. Натомість тут найвище цінується саме майстерність гравця.
Come on, guys. Get up!
Can't touch me! Die! Not my. I've had enough of your game.
І так, Git Good започаткували саме вони, а не серія Dark Souls та її послідовники. Хоча темні душі і діють за схожим принципом, за допомогою нетривіальної складності змушуючи гравця більш вдумливо підходити до гри та шукати не завжди очевидні рішення. Тут стильні ігри відрізняються від більшості соулс-лайків своєю швидкістю, яка може як прямо виражатися в загальному темпі бойової системи і вимогах до реакції гравця, так і в окремих прийомах, що дозволяють персонажеві різко прискорюватися або ще не миттєво скорочувати дистанцію до ворогів. Власне, тому не варто дивуватися, що при оцінці кожної окремої битви нерідко в залік іде й час, витрачений на неї.
Останнє, що варто згадати в контексті стильних ігор, це аркадність їх рівнів. Звісно, тут варто ще й урахувати момент виходу, адже якщо у більш старих іграх це доповнювалося різними секретами, то сучасні іноді можуть і обійтися простим набором арен з платформінгом між ними. Підсумовуючи все вище сказане, стильні ігри – це фактично окрема категорія ігор, які висувають високі вимоги до гравця та карають його за помилки, а натомість пропонують неймовірну глибину геймплею, окрему систему оцінки вмінь гравця з відповідними нагородами та запам'ятовуваних героїв. І хоча таких ігор менше, ніж хотілося би, їх все ще достатньо, щоб знайти собі щось до смаку, будь то Devil May Cry, Bayonetta, Metal Gear Rising Revengeance, Hi-Fi Rush, Metal Hellsinger, God Hand, Ninja Gaiden, Ultrakill, The Wonderful 101, Transformers Devastation, The Legend of Korra, Ghost Rider, Bulletstorm, Chaos Legion, Assault Spy, Nilo, Viewtiful Joe чи щось ще. А на цьому поки що все. Сподіваюсь, дане відео було для вас цікавим і ви дізнались щось нове. Не забувайте підписуватися на канал і вмикати сповіщення, ставити лайки, писати коментарі та поширювати відео, якщо хочете більше подібного контенту. Дякую вам за ваш час і зустрінемося в наступному відео.
Show me your motivation.